Привіт! Я знаю, як всі ви дуже чекаєте на Святого Миколая та подаруночки. Тож давайте вивчимо маленький віршик для Миколая. Спочатку я прочитаю, а ви уважно послухайте та уявляйте. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Тепер я кажу рядочок, ти слухаєш, а тоді повторюєш. Домовились? Через поле, через гай йде до діток Миколай. Тепер ти. Супер! У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Повторюй. Ти молодець. Тепер іще раз. Через поле, через гай йде до діток Миколай. Ти. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Ти. Супер! А тепер разом спочатку. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Супер! Щоб вивчити цей віршик краще, став його заново та запам'ятовуй.